А тепер я хочу розпочати свій новий творчий проєкт під назвою «Новини Фюрстенвальде». Це буде його перший випуск, тобто новини Фюрстенвальде та його околиць для українців, які тут мешкають, мабуть, або яким це цікаво, це містечко, в якомусь колись стояли бази радянських військ. Тобто на моєму каналі, як я тільки почав розповідати про це містечко, то одразу почали сипатися коментарі, а я тут служив, а я тут відбував військову службу там десь у 60-х, 70-х, 80-х роках. Там по-різному люди писали в коментарях. Якщо ви теж з них, то можете теж поставити в коментарях, залишити коментар який-небудь на цей привід. От. То новини Фюрстенвальде. Почну їх з того, що от на моїх очах прямо зараз реконструюється, іде повна реконструкція середньої міської школи Гагаріна, вона називається. Оце було повідомлення мені на телегу, то воно так буде звучати, якщо буде хтось писати під час зйомки мені. От, тобто заливають прямо зараз кришу, на криші якийсь там бетон. На жаль, не дозволяє перемикати камера мені з камери на камеру під час зйомки, то я не буду чіпати телефон, але заливається на криші щось, як якась нова бетонна конструкція на даху. От. Це перша новина, тобто будівля стоїть вже декілька тижнів взагалі без вікон, все вікна демонтовані. Моя донька повинна йти до цієї школи, буде у вересні вчитися, але ця школа працює зараз в іншому кінці нашого міста, по іншої адреси. Тобто моя дитина буде 2 роки їздити в інший кінець нашого міста до своєї школи, тому що її ця школа, яка знаходиться біля нашого будинку, вона закрита на реконструкцію як мінімум на 2 роки, якщо все буде йти за планом. Розумієте, да? А так як зараз форс-мажор, так в Європі йде війна вже більше 10 років, і невідомо докуди вона може дійти, то може дійти до Німеччини.
Легко торкнутися Німеччини, і тоді, мабуть, все почне йти не за планом. Тут у людей, які звикли жити за планом. Тобто тут дуже люди звикші жити за планом. Мають плани на роки вперед, але ці плани не враховують плани іншого диктатора. Я не буду казати його прізвище, але ви всі зрозуміли, про кого я, який наламав плани багатьом українцям, сирійцям, грузинам, чеченцям і так далі. То одна новина те, що школа продовжує будуватися. Друга новина. На нашої заправки на виїзді з міста з боку Фюрстенвальде Норд, там де Кауфленд Норд, вчора вона не працювала, там відбувається заміна бензоколонок. Да, тобто приїхали королеви бензоколонок, це я жартую, це таке відоме кіно ще радянське, і замінили бензоколонки. Тобто я вчора відео робив про те, як старі бензоколонки виставили, а нові поставили. От. І ще новини у нас такі, що у нас нещодавно произошло декілька якихось таких чудних, але дуже прикрих випадків, як німці кажуть, komisch, маючи на увазі не смішно, а странно, тобто strange. Тобто це якось странно звучить, странно, ну, і про це все чути, але от це відбулося. Тобто спочатку це на фоні того, що я читаю новини, як в Іспанії, Португалії, там ні, не в Албанії, скажіть мені, в Андорі трапляється блекаут, в той же час у нас трапляється локальний блекаут, десь при зносі, при демонтажу якоїсь будівлі, як я розумію, на Франкфуртер Штрасе, При демонтажу відбувається пошкодження оптичного кабелю зв'язного електромережі. І там якась частина будівель залишається без електрики, хтось там залишається без інтернету. У мене в той же день постійно інтернет то працював, то не працював, якось лежав. Тобто постійно перепідключався Wi-Fi. Тобто то був на Wi-Fi, на роутері інтернет, то він зникав. Тобто така локальна проблема була там і мобільна зв'язь, мобільна мережа відчула це. Тобто там якісь там телекомовські кабеля, які там орендують всі оператори зв'язку, вони були пошкоджені. <clears throat> Ну, вже так це було позавчора, вчора вже я такого не чув. Потім у нас спочатку якогось велосипедиста десь між нашою станцією залізничною Fürstenwalde Spree та сусіднім Беркенбрюком збило на переїзді, збив потяг насмерть велосипедиста. Тобто, кого там він збив, не написав, але що це було насмерть, і що потяги, що рух зупинився, людей там автобусами підвозили пізніше до сусідніх станцій, щоб вони могли доїхати кудись там і так далі. Тобто такий випадок трапився страшний тут неподалеку. Потім злетіла машина тут з автобану. Не знаю чому, не знаю, хто там пострадавши, але бачив в інеті фото машини. Якщо буду встигати, то добавлю до цього відео це фото машини, ну, з автобану злетівшої. Так було там фото, як цей потяг там стояв, ну, от, на локальному новосному ресурсі. Потім мої діти йдуть до школи, і взагалі я дізнаюсь такі страшні речі. Там дитина вчительки, то українки загинула, тобто син там щось там з ним трапилось та загинув. Загинув чи помер. Так обставини невідомі мені до кінця, там ходять такі слухи, але я не хочу їх розповсюджувати, тому що їм не мають підтвердження, але є факт, і про цей факт люди говорять у школі, тобто діти мої це чули від вчителів. От. Це наш, ну, коли мої діти до цієї школи пішли, там три вчительки працювали з України жіночки. На цей час залишилась одна, і от з нею таке Таке горе трапляється. Фух. Мені дуже шкода. Тобто, але я, ну, не настільки близько знаю її, щоб там писати їй в ці дні там щось там свої відчуття там скорботу там не виражати. Але, ну, якщо буде така можливість при зустрічі, то обов'язково якось підтримую її там, хоч там словами. Це дуже важко, так я уявити собі це не можу. О. Відчуваю дивний запах на своєму балконі. Тобто хтось тут з сусідів щось запалив. Тут легалайз вже більше року ввели, як в Голландії, в Нідерландах. Приблизно такі самі закони взяли. То на вулицях дуже часто можна почути запах марихуани. <laughs> Офіційно можна купити і в інтернеті замовити. Тобто я хотів про це зробити відео, якщо комусь цікаво, як в Німеччині онлайн можна замовляти марихуану з приличним таким вагомим ну, відсотком THC у складі, тобто не CBD, а саме THC, вона теж прираховується зараз до яку можна придбати в аптеці, яка має медичний вплив та бореться там зі стресами, там, з тривогами, з поганим сном, з відсутністю апетиту. Тобто лікар, будь-який лікар, крім стоматолога, може вам виписати рецепт, і ви можете по цьому рецепту прийти до аптеці або звернутися до інтернет-аптеці, або замовити цей рецепт, мабуть, в інтернет-аптеці. І вам взагалі нікуди ходити не треба, і з карточки німецької офіційно з PayPal зробити оплату цього замовлення, і вам домою в руки це приносить кур'єр поштової служби DHL. Якщо комусь цікаво про такий відосик, то можу зробити контент. Да. Це теж будуть як новини Фюрстенвальде.
Тому що це у Fürstenwalde може таке відбуватися. От сусід, який там запалив пану, то він, тобто, може лікується таким чином. Та ліки, як інші ліки з аптек офіційно тобі там присилають. По закону, там, якщо не помиляюсь, до 20 грамів можна мати з собою на вулиці, якщо тебе зупинять. Ну ось такі новини у нас з Німеччини. Так, ще нещодавно тут я дивився місцеву групу на Фейсбуці, у нас почали уганяти машини. Тобто раніше такого не було, зараз ворують машини, ворують велосипеди на вулицях. А, нещодавно трапилося, обікрали вночі, тобто винесли касу магазина, відомого всім біженцям, Тафіль, в якому закуповуються постійно всі біженці, всі соціальні імущі, тобто ті люди, які на дотаціях, самі німці, пенсіонери, які мають, коротше, вхід, тобто повідомлення, що вони отримують допомогу від держави соціальну, тобто вони мають право робити закупки в таких магазинах, це мережа по всієї Німеччині. І то наш філіал місцевий вночі, от буквально декілька днів тому був обворований, тобто винесли гроші. І я бачив в інтернеті фото керівника магазина, директора, якого я так на обличчя пам'ятаю, я бачив його неодноразово в самому магазині. І я був дуже здивований, тобто виставили магазин, угнали у людини буса Volkswagen, така будка залізна, не дуже новий, як я так побачив по зовнішньому виду, біла машина, тобто тримісний, а далі грузовий, тобто грузовий Фолькс такий, там, для чого він його там, може, для перевезення використовував. Тобто, але писав, що там вчора був в мене, коротше, то угнаний, там особистих прикмет я не пам'ятаю, що було там описано, але якщо не буде мені лінь, то додам цю фото до цього відео. Такі неприємні события тут відбуваються у нас.
Тобто мало приємно, горують. Горують. Про те, що у нас особисто, от у нас тут є внизу така кладовка, там, яка на кожну квартиру своя, і у нас там стоїть в неї барахло, яке ми не користуємось, ну, яке так, типа, шкода викинути. Там якісь там упаковки від того, що там купляли, щоб там, і коли там будемо переїжджати, то воно може знадобитися для пакування. Щось там, якісь там розібрані велосипеди, які там колись там, може, руки дійдуть там збирати докупи. Ну, то такий хлам, там речі, які там секонд-хенд, які там вже діти зросли, там ще руки не дійшли поїхати віддати це. Це там є у нас такий пункт прийому речей, типу, це, короче, та обміну та речами та для біженців, куди можна просто речі відвести, ну, короче, та відвести штани, там, та кофти, футболки, таке. Вот. Тобто полазили там, вкрали в мене така була кавоварка, типа, ну, типа на газ, типа, это, ставити. Ще там поруч лежала там електрична така кавоварка подорожче, її не взяли, взяли ту. Тобто ця кладовка була зачинена така там дерев'яна дверь, яку можна взагалі перелізти легко, тобто вона не до потолка. І вона була замкнута на трос велосипедний такий, та простенький, самий дешевий замок в Фінляндії я колись купив там за 3 євро. І то цей замок, просто цей трос був перекусаний кусачками, я його знайшов перекусаний, там стальна така проволока, перекусана, багатожильна. І хтось там полазив, покопошився, але найцінніше там для мене стоїть знизу морозильна та камера, така не дуже велика, яку нам не дозволили тримати в квартирі, але я хочу її занести в квартиру і користуватися, коли буду матиму на таке дозвіл, вже тому що ми ще так само, як і раніше, маємо цю квартиру на правах гуртожитка, тобто до нас люди не можуть приїжджати ночувати в гості, ми не можемо електроприлади сюди заносити без відома лендкрайзу. Тобто багато обмежень маємо по використанню цієї квартири, то вони нам сказали винести цю камеру з квартири, коли вони її та побачили. То я її на вулиці знайшов, але вона має ціну, вона дуже добре працює. Якщо таку купляти, то це може бути 50 або більше євро, мабуть.
Ну, то добре, що її не вкрали. Тобто, я так розумію, то якісь там діти лазили, тому що взяли щось не найцінніше. Ну, якось так. Це такі новини, ворують. А ще декілька місяців тому мені подруга сусіднього села Briesen Mark казала, що на краю села Briesen Mark у напрямку Франкфурта на Одрі було вкрадено зі двору німецької родини дві нових німецьких машини, не дешевих, як ви розумієте. Тобто німці, звикши купляти машини в кредит, там недешеві машини, які пізніше продають, там, які там, ну, коли на них там закінчуються там, типу виплати у них, ну, коли вони їх виплачують, вони їх виставляють на продаж та купують наступну машину в кредит, і то постійно їздять на нових і купують такі недешеві машини, як я можу спостерігати. Вот. То були вкрадені дві машини і, мабуть, поїхали на Польщу, та там одразу номера змінили та в Україну, а пізніше невідомо куди там на продаж. На Росію там, та на Білорусію зараз машини не ганяють, але може там ту ж Молдавію, не знаю. Коротше, але от це факт. Уганяють машини не тільки нові, а й от не нові. Ну, так, що цікаво, там постійно якісь там на фоні того, що людей збивають ці потяги, так там ще відбуваються постійно ремонтні роботи, і якщо вам треба їхати цього тижня або наступного до Berlin, то я вам дуже раджу спочатку, вибачте, дізнатися актуальний розклад руху місцевих потягів RE1, тому що вони постійно відкладаються, відміняються, затримуються і все таке, там щось постійно реконструкція йде на цьому шляху, тому що там будується, як я розумію, станція або там шматочок залізниці для Тесли знову, і там дуже багато іде робіт навколо залізниці. Ось так от. Що вам ще розказати, не знаю, тому буду перший випуск на цьому закінчувати. Мабуть, і так він виявився трошки довше, ніж я очікував.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо цей випуск комусь сподобається, то набере якусь кількість лайків. Не буду казати яку, бо сам не розумію. Ну, якщо три людини хоч ще та пролайкають та напишуть щось цікаві коментарі під цим відео, то я зобов'язуюсь ще щось цікаве новини з нашого містечка розповідати. Так, в кінці хочу додати, що завтра вихідний, 1 травня, наші всі супермаркети будуть зачинені, то треба сьогодні займатися закупкою продуктів. Чим я і планую займатися. Кому сподобалося, лайк, комент та колокольчик. Там таке є, натиснути на нього, щоб вам було повідомлення, якщо буде нове відео на моєму каналі. Чус!